Вітаю! Мене звати Антон Фарафонов, і сьогодні ми поговоримо про раціони Hill's SCIENCE PLAN для цуценят. Але розпочати я хочу з основних переваг раціонів Hill's SCIENCE PLAN, які ґрунтуються на наукових досягненнях, накопичених за 75 років історією бренду. Цей довгий шлях дозволив Hill's створити корми, яким довіряють і їх рекомендують ветеринарні лікарі по всьому світу. Hill's є глобальним брендом, відомим своєю відданістю якості, стандартам та безпеці продукції. Їхні корми ретельно перевіряються та відповідають найвищим стандартам, що забезпечує здорове та збалансоване харчування для домашніх тварин. Однією з ключових переваг Hill's SCIENCE PLAN є те, що ці корми схвалені найбільш вимогливими критиками, нашими домашніми улюбленцями. Раціони Hill's легко засвоюються, забезпечуючи необхідний баланс поживних речовин для підтримки здоров'я та активності тварин. А тепер давайте поговоримо про глобальний центр харчування домашніх тварин компанії Hill's Pet Nutrition, який був заснований у 1950-х роках у Топіці, штат Канзас. Це надсучасний центр, який ілюструє прагнення до покращення здоров'я котів і собак. Окрім штату ветеринарів та сертифікованих спеціалістів з дієтології та внутрішніх хвороб, також тут працює близько 900 домашніх тварин. Пухнасті члени команди випробовують продукцію на якість, гарантуючи, що домашні улюбленці отримують найпоживніші та найсмачніші корми з усіх доступних. І для того, щоб забезпечити пухнастих членів команди найкращим медичним обслуговуванням, цей об'єкт світового класу також містить повністю обладнану ветеринарну лікарню, сертифіковану Американською асоціацією лікарень для тварин. А взагалі історія компанії Hill's розпочалась наприкінці 1930-х років. Моріс Френк, молодий незрячий чоловік, подорожував країною зі своєю собакою-поводирем Баді. Однак німецька вівчарка Баді страждала від ниркової недостатності, і містер Френк звернувся за допомогою до доктора Марка Моріса старшого. Доктор Моріс вважав, що хвороба Баді була наслідком поганого харчування. Тому разом зі своєю дружиною Луїзою Моріс він розробив новий корм для домашніх тварин. Команда Hill's Pet Nutrition включає понад 200 ветеринарів, дієтологів і спеціалістів з харчових продуктів, які щодня працюють над створенням нових раціонів. Щорічно компанія аналізує понад 30 тисяч зразків, що дозволяє отримати близько 300 тисяч результатів. Це свідчить про велику увагу до деталей та прагнення до високої якості продукції.
Hill's має понад 75 років досвіду в дослідженнях і є автором сотень наукових праць і розділів у підручниках. З 2017 року команда Hill's Pet Nutrition Science Technology отримала більше 170 патентів у всьому світі, що підкреслює їхні інновації та внесок у галузь. У процесі виробництва зразки для аналізу відбираються кожні 30 хвилин, що дозволяє ретельно контролювати якість. Готова продукція перевіряється на відсутність мікроорганізмів, збалансованість поживних речовин, термін придатності, цілісність упаковки та чудовий смак. Ці зусилля демонструють відданість компанії створенню безпечних та смачних кормів для домашніх улюбленців. А засновник компанії Hill's Pet Nutrition Марк Моріс, відомий як автор основного підручника з харчування для котів і собак Small Animal Clinic Nutrition. Його праця є важливим джерелом знань для ветеринарів та власників тварин, які прагнуть забезпечити своїх улюбленців здоровим і збалансованим харчуванням. Компанія Hill's Pet Nutrition прагне до найвищих стандартів якості, тому їхні продукти відповідають європейським стандартам FEDIAF. Ці стандарти визначають точний баланс поживних речовин, необхідних для здорового харчування тварин. Окрім того, корми Hill's Pet Nutrition відповідають вимогам AAFCO – Американської державної асоціації з контролю над кормами. Це додатково підтверджує високий рівень безпеки та якості продукції. Також Hill's Pet Nutrition постійно інвестує у дослідження та розробки, щоб пропонувати тільки найкраще для наших улюбленців. Завдяки таким зусиллям вони створюють корми, які підтримують здоров'я та довголіття домашніх тварин, забезпечуючи їх усіма необхідними поживними речовинами. Компанія Hill's Pet Nutrition тісно співпрацює з незалежними ветеринарними лікарями, організовує навчальні курси, програми досліджень, симпозіуми. Hill's використовує наукові підходи, накопичені протягом багатьох років, тому ветеринарні лікарі часто рекомендують їхні продукти. Власники тварин довіряють бренду Hill's Pet Nutrition, оскільки компанія не лише проводить дослідження якості та ефективності своїх кормів у глобальному центрі з допомогою своїх експертів, а й надає продукцію для незалежної оцінки власникам тварин за межами центру. Раціони Hill's SCIENCE Plan відрізняються збалансованістю і легкою засвоюваністю завдяки ретельно підібраним інгредієнтам, які створюють правильний нутрієнтний профіль відповідно до стандартів FEDIAF. Це забезпечує тваринам необхідний набір поживних речовин для підтримки їхнього здоров'я.
Компоненти, що входять до складу цих кормів, мають високий відсоток засвоюваності в організмом – понад 85%. Це означає, що більшість поживних речовин ефективно засвоюється, забезпечуючи тварин всім необхідним для активного і здорового життя. Мінімальна кількість неперетравних решток свідчить про те, що корм забезпечує максимальну користь при мінімальному навантаженні на травну систему. А на цьому слайді ви можете побачити рекомендації FEDIAF, які варіюються в залежності від рівня активності дорослої тварини. Тут наведені мінімальні кількості поживних речовин, необхідні для підтримки життя дорослого собаки. Наприклад, раціон Hill's для дорослих собак середніх порід точно відповідає цим нормам, забезпечуючи оптимальну кількість поживних речовин. Раціони Hill's не лише відповідають найвищим стандартам якості, але й доступними є за ціною. Щоденна норма корму для собаки обходиться дешевше, ніж, наприклад, морозиво, коротка поїздка у таксі, плитка шоколаду або піца. Це робить Hill's не лише корисним і збалансованим вибором для вашого улюбленця, але й економічно вигідним. Тож тепер давайте поговоримо про харчові потреби цуценят. Харчові потреби цуценят суттєво відрізняються від потреб дорослих собак через їх швидкий ріст і розвиток. Цуценята мають вищі енергетичні потреби через їх активний ріст. Їм потрібна більш калорійна їжа для підтримки їхньої активності і росту. Цуценята потребують більше білка для підтримки зростання м'язів і тканин. Їх раціон повинен містити близько 22-32% білка, тоді як для дорослих собак достатньо близько 18-25%. Жири є також важливим джерелом енергії. Цуценятам потрібно більше жирів, близько 15-20%, оскільки вони забезпечують енергію, необхідну для активного росту. Дорослі собаки потребують близько 10-15% жирів. Цуценята також потребують вищих, аніж дорослі собаки, рівнів вітамінів, таких як вітаміни А, Д, Е і деяких вітамінів групи Б, для підтримки розвитку зору, кісток і нервової системи. Кальцій і фосфор особливо важливі для розвитку кісток у цуценят, але важливим також є співвідношення цих мінералів між собою. Давайте розглянемо кожний з цих пунктів детальніше. Залежно від породи, собаки віком від 1 до 5-7 років зазвичай вважаються молодими.
Здебільшого вони повністю вважаються дорослими приблизно у віці 12 місяців. Період зрілості дорослої собаки точно не визначений, але це приблизно після настання семирічного віку. У великих порід собак старість починається раніше, ніж у собак менших порід того ж хронологічного віку, приблизно у п'ятирічному віці. А от дорослими цуценята великих та гігантських порід стають пізніше, аж у 18-річному віці, тобто ростуть і розвиваються вони довше. А тепер давайте розглянемо енергетичні потреби цуценят. Потреби в енергії цуценят значно варіюються в залежності від породи, розміру, віку та рівня активності. Важливо розуміти, що цуценята різних порід мають різні темпи росту і потребують різної кількості калорій для підтримки здорового розвитку. Малі породи швидше досягають дорослого розміру, тому що вони мають відносно високі потреби в калоріях на одиницю ваги тіла. Енергетичні потреби цуценят малих порід становлять приблизно 50-60 кілокалорій на кілограм ваги тіла на добу. Наприклад, чотирьохмісячне цуценя вагою 2 кг потребує близько 120 кілокалорій на день. Середні породи ростуть повільніше, ніж малі, і їхні енергетичні потреби дещо нижчі на одиницю ваги. В середньому цуценята середніх порід потребують 40-50 кілокалорій на кілограм ваги тіла на добу. Для цуценят вагою 10 кг це становить приблизно 400-500 кілокалорій на день. Цуценята великих порід мають унікальні потреби, оскільки їхнє швидке зростання вимагає збалансованого раціону з помірною калорійністю, щоб уникнути проблем з розвитком кісток і суглобів. Вони потребують близько 30-40 кілокалорій на кілограм ваги тіла на добу. Наприклад, 20-кілограмове цуценя великої породи собак потребує близько 600-800 кілокалорій на день. Потреби в калорійностях можуть варіюватися в залежності від рівня активності, стану здоров'я та метаболізму конкретного цуценяти. Завжди важливо підбирати корм з урахуванням специфічних потреб породи, а також враховувати рекомендації ветеринарного лікаря. А тепер давайте поговоримо про споживання надлишку енергії. Рекомендовані порції корму зазвичай вказуються на упаковці продукту і залежать від калорійності корму та ваги цуценяти. Важливо розділяти добову порцію на кілька прийомів їжі, щоб забезпечити рівномірне надходження енергії впродовж усього дня. Врахування індивідуальних потреб цуценяти у харчуванні є важливою частиною забезпечення його здорового росту та розвитку.
Надмірне харчування призводить до більш швидкого зростання довжини кісток і більш швидкого збільшення маси тіла порівняно зі звичайним годуванням. Це також може призвести до дитячого ожиріння цуценяти. Велика вага тіла перевантажить скелет цуценяти і його опорну систему. Це може сприяти розвитку дисплазії кульшового суглоба, як зображено на рентгені. Перевантаження на ще незрілі суглоби підвищує ризик кістково-суглобової патології через механічне пошкодження хряща та гормональний дисбаланс. Білки є одним із найважливіших компонентів раціону для цуценят, оскільки вони відіграють ключову роль у їх зростанні та розвитку. Ось основні причини, чому білки так важливі для цуценят. В першу чергу, білки є будівельним матеріалом, вони складаються з амінокислот, які є цеглинками для побудови і відновлення тканин, м'язів, шкіри, шерсті і органів. Швидкий ріст цуценят вимагає великої кількості білка для формування здорових тканин. Білки важливі також для формування імунної системи, а саме антитіл та інших компонентів, які допомагають цуценятам захищатися від інфекцій і захворювань. Білки необхідні для розвитку органів і систем, наприклад, для нормального функціонування та розвитку нервової системи та серця, та інших важливих органів. Без достатньої кількості білків у раціоні розвиток цих систем може бути порушений. Хоча основним джерелом енергії для цуценят є жири та вуглеводи, білки також можуть використовуватися організмом для вироблення енергії, особливо в умовах дефіциту інших поживних речовин. Враховуючи ці фактори, раціон цуценят повинен містити достатню кількість якісних білків, щоб забезпечити їхні потреби в зростанні і розвитку. Жири відіграють важливу роль у раціоні цуценят, забезпечуючи їх енергією та підтримуючи розвиток. Основні жири включають це є омега-3 і омега-6 жирні кислоти. Вони сприяють здоров'ю шкіри і шерсті, підтримують розвиток мозку та зору. Ейкозапентаєнова і докозагексаєнова кислоти важливі для розвитку мозку і нервової системи, а ось арахідонова кислота необхідна для здоров'я шкіри, репродуктивної системи та імунної функції. Ці жири також допомагають засвоювати жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е і вітамін К, і підтримують загальне здоров'я тварин. Оптимальний рівень жиру в раціоні цуценят становить 8-20%.
Вітаміни і мінерали відіграють теж критично важливу роль у раціоні цуценят, забезпечуючи їх здоровий ріст і розвиток. Ось чому кожен із цих елементів є важливим. Почнемо ми з вітаміну А. Він необхідний для нормального функціонування зорової системи. Він допомагає підтримувати здоров'я сітківки ока. Цей вітамін також підтримує імунну систему, допомагаючи організму цуценяти боротися з інфекціями. Вітамін А важливий для здорового росту клітин, особливо для розвитку шкіри, слизових оболонок і шерсті. А ось, наприклад, вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію та фосфору, які є ключовими для формування міцних кісток і зубів. Недостатність цього вітаміну може призвести до рахіту або інших проблем з кістками. Як і вітамін А, вітамін Д підтримує імунну систему, допомагаючи організму ефективно реагувати на інфекції. А вітамін Е діє як потужний антиоксидант, захищаючи клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Він важливий для здоров'я шкіри і шерсті цуценяти, запобігає сухості шкіри та сприяє блиску шерсті. А вітамін С необхідний для вироблення колагену, який є важливим компонентом сполучної тканини, шкіри і кісток. Він також підтримує імунну систему і діє як антиоксидант. А тепер поговоримо про важливі мінерали. Розпочнемо ми з кальцію і фосфору. Кальцій і фосфор – це ці два мінерали важливі для здорового розвитку кісток і зубів. Вони також відіграють роль у функціонуванні м'язів і нервової системи. А залізо необхідне для формування гемоглобіну, який переносить кисень у крові і запобігає анемії. Цинк важливий для здоров'я шкіри, шерсті і нормального зростання. Недостатність цих вітамінів і мінералів може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, тому раціон для цуценят повинен бути збалансованим і повноцінним, щоб забезпечити всі необхідні поживні речовини. Цуценята великих і гігантських порід більш чутливі до надмірного споживання кальцію, оскільки це сприяє розвитку ортопедичних захворювань. На цьому слайді є рекомендовані мінімальні дозування кальцію і фосфору для цуценят за ФЕДІАВ. Також рекомендоване співвідношення вказується як 1 до 1 або максимум як 1,6 до 1.
Породи собак із найвищим розвитком ризику ортопедичних захворювань – це зазвичай великі та гігантські породи. Вважається, що виникнення цих хвороб є багатофакторним процесом. Найбільш критичним періодом для розвитку ортопедичних розладів є фаза росту. Дисплазія кульшового суглоба у собак є найбільш поширеним ортопедичним захворюванням у ветеринарній медицині зі спадковістю, тобто генетика тут становить 40%. Але присутність також вплив навколишнього середовища, включаючи потенційну етіологію, і яка пов'язана з харчуванням. Тут вона становить 60%. Дисплазія кульшового суглоба у собак – це є аномальний розвиток або ріст кульшового суглоба. Остеохондроз – це порушення ендохондрального окостеніння, що призводить до вогнищевого ураження. Остеохондроз виникає у хрящі кістки або в зоні росту хряща і може розглядатися як генералізоване або системне захворювання. Коли остеохондроз вражає хрящі тіла, це може спричинити аномалії росту довгих кісток і, наприклад, кутові деформації кінцівок. Фрагменти хряща потрапляють у суглоб, що продовжує цикл дегенеративних захворювань суглобів. Цуценята з таким розладом мають візуально викривлені та вигнуті кінцівки. Також на фоні надлишку споживання кальцію та калорій можуть виникати дисплазія ліктя, синдром Воблера та інші ортопедичні захворювання. А на даному слайді наведені рекомендовані для цуценят певні рівні нутрієнтів за FEDIAF, а також показники раціонів Hill's SCIENCE Plan в залежності від породи цуценяти. Всі показники суворо відповідають рекомендаціям FEDIAF. І тепер давайте розглянемо повноцінне харчування Hill's SCIENCE Plan для цуценят всіх порід, спеціально розроблене для задоволення потреб росту собак віком до 1 року. Раціон містить джерело високоякісного легкозасвоюваного білка, який сприяє формуванню м'язевої маси. Легкозасвоювані інгредієнти забезпечують швидке засвоєння шлунково-кишковим трактом поживних речовин, що забезпечує легке випорожнення. У складі є докозагексаєнова кислота з риб'ячого жиру, яка сприяє здоровому розвитку мозку та зору. Раціон містить збалансований рівень мінералів, необхідний для забезпечення міцності кісток і зубів без підвищення ризику захворювань опорно-рухового апарату. Спеціально розроблена суміш антиоксидантів із клінічно підтвердженим ефектом нейтралізує дію вільних радикалів і підсилює імунну систему протягом всього життя тварини. Також хочу наголосити, що раціони Hill's SCIENCE Plan для цуценят можна давати вагітним та лактуючим собакам.
Харчування для собак Hill's SCIENCE PLAN Puppy виготовлено з інгредієнтів найвищої якості. Hill's – це створює наука. Дякую.